Добрий день.
Добрий день.
Сирочок хочу вас взяти.
90 гривень.
Добренько. Я взагалі до вас підійшов, щоб зробити добру справу і вас трошечки підтримати. Я вам дам 1000 гривень від добрих людей. Вам таке колись хтось робив?
Ні.
Ну от перший раз буде. Це вам за сирочок. Ви тут часто продаєте щось?
Ну, продаю, да, буває. Ну, то ж у нас так пенсіонери живуть на Україні.
А яка у вас пенсія, якщо не секрет?
3, 46 років у мене роботи. То мене зараз по телевізору покажете.
Не по телевізору. Люди, які побачать такі відео, щоб вони самі підходили до людей і допомагали. Щось по мінімуму, хто скільки може.
Я теж допомагаю.
Там.
У мене на роботі були такі більш за мене нещасні, то я даю. Якщо за мене бідніші, то я даю.
Правильно.
І якщо ви ці гроші дасте, я і ці гроші теж дам для неї. Вона така бідна з матір'ю. У мене є на роботі така нещасна людина.
Про кого ви?
Вона то молода, але вони так бідно живуть. Але ж мені таке перший раз, таких добрих людей мало є, як ви.
Це від глядачів ці гроші.
Да?
Да, це від добрих людей вам.
Божечко, ну дякую.
Ви дуже позитивна людина.
<laughs> Дай Боже, і ви теж будьте такими, як ви є.
Такою залишайтесь. Ну. Все, гарного дня, до побачення.
Вам теж.